Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу поговорити на тему, як насправді Америка змінює життя людей. І безпосередньо я буду говорити лише про власні відчуття, тобто це буде абсолютний суб'єктивізм. Але якщо вам цікаво послухати, то залишайтесь зі мною. Я вчора ввечері написала собі в нотатки те, що я помітила в собі, тому я буду підглядати, щоб нічого не пропустити, і розповім вам, що дійсно змінюється, коли ти переїжджаєш в Америку. Оскільки всім відомо, що Америка сприймається саме як країна можливостей, і сюди дійсно дуже складно попасти, не всім одобрюють, схвалюють візу. Навіть по програмі U4U не кожен може потрапити, є багато відмов. І тут важко залишитись, оскільки легальні підстави для того, щоб залишитись, їх не так просто отримати. Але чомусь більшість людей, вони прям прагнуть тут залишитися. І вони ладні залишатись тут нелегально, але бути в Америці. І таким чином, коли ти переїздиш з Європи, з України, з іншої країни, все одно ти бачиш відмінності. І інший менталітет, все інше. І так чи інакше це впливає на людину, на її погляди, можливо, на її світогляд, і взагалі звички деякі навіть змінюються. І сьогодні я хочу поговорити саме про це. Перше, що я записала, це відношення до травки. Я маю на увазі марихуану. Дійсно, в Америці є штати, де вживання марихуани, воно легальне. І якщо, наприклад, в Україні в мене сприймалось це як суто негативне відношення було до цього, то тут я була в Канаді спершу, потім я була, зараз я в Штатах. І що в Канаді? Що в Штатах? В Канаді також це легально. І що в Канаді, що в Штатах відношення як вже дорослих людей, як і молоді, воно суто позитивно. Вони можуть собі дозволити вживання just for fun. Просто заради гарного настрою, заради веселощів і просто щоб розслабитись. І навіть в магазинах я туди заходила, і там тобі говорять, питають, до речі, точніше, Задля чого ти хочеш вживати? Ти хочеш розслабитись, чи ти хочеш там посміятися, чи якого ефекту ти очікуєш? І вже вони, виходячи з твоїх бажань, можуть пропонувати. І тут є все. Є печиво з марихуаною, є напої, є безпосередньо ця трава, яку треба палити саме. Тобто варіацій безліч. Але найголовніше відношення, коли, наприклад, я була в Канаді, і перший час я там жила в канадській родині, і вони запитували, чи вживаю там я траву, я кажу, що ні. Вони кажуть, ну чому? Тут все легально, можеш спробувати, чому ні? На роботі я працювала з людиною, яка там, я готую кексики з марихуаною, це чоловік казав, дуже класно, дуже круто. Тобто люди це вживають і вони почувають себе комфортно. Тут немає такого, як це сприймається в Україні, що о, ні, це щось просто заборонене, те, що не можна, негатив. А тут настільки просте до цього відношення, позитивне відношення, вони радіють люди, що в них є така можливість вживати це легально, і вони цим користуються. Наступний момент, який я записала, це життя в кредит. Дійсно, тут дуже відчувається момент того, що всі люди, вони живуть в кредитах. Авто в кредиті, айфон в кредиті, будинок в кредиті. І для них це нормально. Знову ж таки, якщо в мене було негативне відношення до кредитів, оскільки, я думаю, ні, треба жити так, щоб оминати ці кредити. Але коли ти потрапляєш в Америку, то в тебе має бути кредитна історія, яка якраз таки і доводить те, що хочеш, не хочеш, в тебе має бути кредитка, якою ти маєш користуватися. Без неї просто неможливо. Я все ще до кінця не можу це сприйняти. Звісно, я можу це сприйняти, я це сприймаю, але я намагаюся, якщо мені щось треба купити, то я не хочу поки що брати щось в кредит, все ж таки. Так, дійсно, я формую свою кредитну історію, але я не беру там айфони в кредит, макбуки в кредит, чи там машини в кредит. І це суто, знову ж таки, моя позиція. Більшість людей, вони в цих кредитах і вони задоволені. Так вже побудовано тут все. Наприклад, я була в Канаді, і в Канаді жінка, яка працює просто прибиральницею, в неї є Тесла, вона їздить на Теслі, в неї є будинок. І якщо в нас в Україні прийнято людина, яка їздить на Теслі, у якої є свій будинок, то значить ця людина Посадовець якийсь, чи чиновник. Вона керівник, вона гарно заробляє, і таким чином вона може собі дозволити. Тобто це людина якась вища за рангом, я це маю на увазі. А от в Канаді, в Штатах ситуація інша, оскільки проста прибиральниця, вона може собі дозволити їздити на тій самій Теслі, жити в класному будинку, але бути прибиральницею. І в голові воно наче така несостиковка. Ти думаєш, як це? Це ж прибиральниця. Згадуємо так наших прибиральниць, які там в школі працювали чи ще десь. І вони ледь виживають на свою зарплату, а тут геть інакше. І ти також. Тому тут по показникам, яка в тебе машина і який в тебе дім, не завжди це можеш сказати про людину, її охарактеризувати таким чином, що вау, ця людина досягла такого в житті, що в неї є свій дім в Америці і дуже класна машина, а ще може й не одна. Може звичайний будівельник, який працювати десь там на стройці, просто дозволити собі купити будинок в кредит, машину в кредит. І ось така, наче гарна картинка, але це такий на відрізок, дуже багато років треба потім сплачувати. І ще, можливо, таке залишиться і дітям, що вони будуть продовжувати сплачувати. Це також можливо. Моя позиція, точніше, залишається негативною з цього приводу, оскільки я не вживаю, я не вважаю, що це добре для організму. Я можу помилятись, це суто моя позиція. Але моє відношення, воно стало іншим до людей, які вживають. Якщо раніше мені здавалося, що люди, які вживають, вони <laughs> злодії, вони там, я не знаю, ну, це ненормально. То зараз в мене з ненормально змінилось на те, що це цілком нормально, і багато людей це роблять. Я ходила на концерти, де просто люди, молодь сидить, і вона палить цю травку, і хочеш не хочеш, а ти це нюхаєш. Також я не можу пропустити момент з медициною, оскільки досить немалий відсоток людей в Америці, вони обирають роботу, дивлячись на медичне страхування, яке їм пропонує фірма. Тобто, де медичне страхування вигідніше, туди вони і підуть працювати, тому що хворіти без медичного страхування в Америці ну просто неможливо, бо потім вам нарахують суму з такою кількістю ноликів, що вам доведеться брати кредит, щоб виплатити.
вашу хворобу, те, що вас полікували. Тому без медичного страхування тут взагалі хворіти <laughs> забороняється і просто неможливо, оскільки людина, вона просто не зможе фінансово взяти і заплатити за своє медичне страхування. Тому для нас, напевно, це звучить дивно, але свої закони, і тепер ти хочеш не хочеш, а щомісяця ти маєш сплачувати медичне страхування. Наступна відмінність в тому, що як це впливає і змінює взагалі світогляд, це те, що якщо в Україні ми живемо з думкою, більшість, знову ж таки, я не узагальнюю, але більшість людей живе з думкою про те, що ой, ось там, в Європі, в Канаді, в Штатах набагато краще. Ось там є життя, а ось тут у нас все не так. І, звісно, я зараз беру довоєнне життя. Дуже багато таких було розмов, чиї знайомі колись переїздили кудись, і вони там живуть класне життя десь за кордоном, і от за кордоном там супер, у нас все погано. В Америці досить немалий відсоток людей, американців саме, які ніколи не були за кордоном. Чому? Тому що їх все влаштовує тут, в Америці. Тобто, якщо вони захотіли острівного життя, вони взяли, полетіли на Гаваї. Якщо вони захотіли в гори, вони взяли, полетіли в Колорадо. І таким чином вони можуть задовільнити всі свої потреби, що вони хочуть, якісь подорожі. Тобто в Америці є все, що їм потрібно. І їм не треба їхати в Європу, не знаю, <laughs> щоб там відпочити десь в горах. Чи їм не потрібно там кудись, не знаю, їхати в іншу країну, щоб відпочити, позасмагати біля океану. Все, що вони хочуть, вони можуть знайти всередині цієї країни. І тут таке питання, наче це круто, що країна, звісно, це круто, що країна задовільняє дуже багато потреб, і людині наче і не потрібно виїжджати. Але з іншого боку, невже не хочеться подивитись світ?
Також я не можу не звернути увагу на ситуацію з викраданням дітей, зі стріляниною і з кількістю безхатченків. Дійсно, дуже часто в новинах є інформація про те, що дітей викрадають, безхатченків можна побачити велику кількість, звісно, більше, напевно, саме в теплих штатах, це велика проблема, і подекуди це агресивні люди. Стрілянина також, якщо, знову ж таки, це залежить від штату, але деякі люди, вони навіть не ходять на масові якісь заходи, тому що дуже часто буває, що на масових заходах, святкуваннях, я маю на увазі, які відбуваються, наприклад, в центрі міста, з'являється людина, яка влаштовує стрілянину. В цьому випадку, звісно, ти не відчуваєш себе у безпеці. Є дуже багато ситуацій, коли викрадають машини, коли ти виходиш з заправки і бачиш, як твою машину починають смикати за двері і хочуть її забрати. І в такому випадку краще не підходити до машини, а треба одразу телефонувати в поліцію, оскільки людина може бути агресивною, в неї може бути зброя. І тобто в таких випадках, звісно, відчувати себе в безпеці досить складно. Є додатки, де можна дивитись, коли і який злочин був скоєний, чи знаходиться поруч з тобою там людина, яка зробила якийсь злочин, наприклад, в минулому. І також в додатках це відображається. Але я особисто не завантажую, бо це можна такі додатки, бо це можна просто дуже сильно себе накручувати. І мені здається, що це буде негативно впливати на ментальне здоров'я, оскільки завжди перебувати в стресі, коли ти бачиш новини про те, що викрали дитину, якась стрілянина, вбивство і все таке. Але це дійсно велика проблема в Штатах. Так, і наостанок я <laughs> залишила такий аспект, як їжа, харчування. Тут в Штатах величезна кількість фастфудів, які знаходяться просто буквально на кожному кроці. І ці фастфуди, вони досить дешеві. За $10 можна наїстися ось так. І тому більшість людей, вони, звісно, ходять в ці фастфуди, харчуються у фастфудах.
І вони набирають вагу дуже швидко. І якщо, наприклад, знову ж таки, порівнюючи життя своє в Україні, де все ж таки, мені здається, культура фастфудів, вона в нас, слава Богу, не така. І я викладала в інші соцмережі про те, що ось ця культура фастфудів, вона так чи інакше впливає, оскільки ти несвідомо наче починаєш більше споживати цю некорисну їжу. І дуже багато людей мені відписали, що так само вони почали споживати коли набагато більше, ніж це було коли-небудь раніше. Хоча в нас Кока-Кола так само в доступі, хочеш, будь ласка, йди і пий. Але тут це реально культура, і ти, типу, інтегруєшся і починаєш споживати більше. Зі мною також це сталося, але я це все вже відредагувала і більше я не споживаю цю їжу, але все ж таки це негативно впливає. І дійсно в Америці, як і в будь-якій іншій країні, є дуже багато різних мінусів, але коли ти дивишся інтерв'ю, наприклад, з різними людьми, які також були в Америці, а потім вони поїхали звідси, вони кажуть, що ти можеш бути тут в Америці, і тобі може не подобатись багато чого, але коли ти їдеш за межі країни, то ти чомусь починаєш сумувати за Америкою. Це якась магія чи що, <laughs> я не знаю, я ще не розібралась в цьому, оскільки поки я перебуваю тут. Але мені буде цікаво почитати ваші думки з приводу того, як вас змінило ваше місце перебування, як ваш світогляд змінився і як змінились ви самі. Будь ласка, залишіть ваші історії в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво послухати. І я вам дуже дякую, що ви передивились це відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво і, звісно, зустрінемось у наступному відео. Дякую вам і бувайте!